Місто аутлетів та беззмістовного, безглуздого шопінгу Метцинген знаходиться на півдні Німеччини. Я дуже багато чув про це місто, але жодного разу не їздив туди. І от настав цей день, настав цей великий день, я сів в потяг та попхався до Метцінгену. От я й дістався Метцингена, ніколи тут не був. Що я знаю про це місто? 39 тисяч населення і при цьому 4,5 мільйони шопінг-туристів щороку. Вони приїздять і залишають тут мільярди євро. Що вони тут роблять? Вони сюди привозять свої кошти і забирають всяке шмаття, всяке взуття, шорти, тряпки, все, що тільки в голову приходить. Чи дійсно тут дешевше, або чи це місто просто розкручене, я не знаю, але будемо зараз дізнаватися. Отже, ніколи тут не був, треба зараз все вивчити. Вперед, погнали! А тепер заходимо в Nike, дивимося, що там робиться. Що тут у нас є? Ось таке все. Кому цікаво, робіть паузи, роздивляйтеся. Загалом є з чого обирати, але все залежить від ваших цілей. Я, наприклад, Nike не купую, я ношу лише Brooks, тому що мені зручніше, але це кому що, на ваші смаки. Так, давай дивитися. Що це, наприклад, 47,99, ось це. Я не знаю. Или ось таке. 64,99. Ось такі тапочки. 89,99. Всяке різне. Короче, якісь залишки від колишньої слави і колишніх багатств. Дуже цікаво, прям дуже. А це що за капці такі? Ага. Конькобежні. Нарешті знайшли жіночі потрібних розмірів. Так, будемо порівнювати. Ну, це не схоже на жіноче 40-го розміру, це схоже на чоловіче 44-го. Щось не сходиться. Коротше, тут не встигають наводити порядок. Бо тут двіжуха дуже велика.
Але дуже радує додаткова знижка на 30%. Цікаво, що тут стелажі мають таку систему. Тобто там нумерація на стелажах, і це така система, що ти дивишся начебто розмір і потім знаходиш. Але коли ти дивишся на вміст цих стелажів, тут розміри які завгодно. 8, 8,5, 6,5, 7,5, все на одному стелажі. Вони просто не встигають розкладати, тому система не працює. Цікаво, що регулярні ціни на звичайні моделі, вони не вищі, ніж ті, які позиціонуються як зі знижкою. Тобто вони не вищі.
Ти нам всю правду розкажи, та ще й цицюрки покажи. Ти нам всю правду розкажи, та ще й цицюрки покажи. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, шалала, шалала, край ля-ля-ля-ля-ля, шалала, шалала, край ля-ля-ля-ля-ля, шалала, шалала.
По Nike вердикт такий: ціни, повний хаос, тобто те, що позиціонується як зі знижкою, коштує дорожче, ніж те, що коштує регулярну ціну. Повний, повний бардак, багато народу, галас. Коротше, Nike не цікаво, не цікаво.
Щоб ти так жив, щоб ти так жив, щоб ти завжди. Shopntravel.